Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний підтвердив, що українські сили оборони знищили відразу два ворожих літака. Один з них, А-50, це центр далекого радіолокаційного спостереження. Інший, Іл-22, пункт керування ворога, який таким чином забезпечує логістику усієї іншої ворожої авіації. Причому треба усвідомлювати, що, скажімо, таких літаків, як А-50, на озброєнні російської армії не так вже й багато. Мова йде про літаки, які можна перерахувати буквально на пальцях рук. І можливостей виробляти нові літаки такого класу у російської армії немає. З тих простих причин, що для них потрібні західні комплектуючі. Після того, як країни цивілізованого світу запровадили санкції проти Російської Федерації, Москві, що б вона там не говорила про розгортання власного військово-промислового комплексу, дуже важко виробляти зброю сучасного рівня і класу. І тому знищення будь-якого такого літака створює реальні проблеми для російських збройних сил. По-перше, проблеми пов'язані саме із логістикою поведінки у небі. Ми з вами розуміємо, що і для того, щоб боротися з українськими силами оборони на окупованих територіях України, і для того, щоб здійснювати заходи по обстрілу українських територій і позицій української армії, потрібні саме такі літаки. І саме такі літаки потрібні, щоб попереджати удари українських безпілотників і ракет по військових об'єктах Російської Федерації, насамперед на окупованих територіях. Адже ці території сьогодні є для президента Російської Федерації Володимира Путіна і російських військових важливим плацдармом для окупації нових українських регіонів і продовження багаторічної війни на виснаження. Ми багато обговорюємо питання про те, коли, в принципі, може закінчитися російсько-українська війна. На якому такому календарі можна знайти рік чи декаду, коли в Україні розпочнеться нормальне мирне життя, а роки війни із Російською Федерацією стануть історією. Але треба чітко усвідомлювати, що Російська Федерація навряд чи звертатиме уваги на будь-які мирні ініціативи і пропозиції з інших країн. Що президент Російської Федерації Володимир Путін вважає будь-які миротворчі ініціативи Свідоцтвом слабкості ворога, на якого таким чином потрібно здійснювати ще більш серйозний і невгамовний тиск. А от те, що завжди зупиняло російську державу у її агресивних планах щодо інших держав, так це втрата арсенала і можливостей. Без того, щоб Росія почала реально відчувати такі втрати, мріяти про те, що війна Росії проти України закінчиться у осяжному майбутньому, я б не радив будь-якій людині, яка хотіла б жити у реалістичному світі, а не у світі власних марень. Ну і, звичайно, з цієї точки зору, знищення російського арсеналу є якнайшвидкішим шляхом до того, щоб у Кремлі замислилися, якщо не про остаточне припинення конфронтації з ненависною Володимиру Путіну та його співвітчизникам Україною, так принаймні про призупинення цієї війни до того часу, поки у Росії не з'явиться необхідний арсенал для нанесення остаточного смертельного удару по Україні. А такий час може ніколи і не наступити, тому що будь-яке призупинення війни в умовах відсутності російського арсеналу означатиме, що і Україна буде ретельно готуватися до нових атак Російської Федерації, що і Україна буде усвідомлювати необхідність будівництва військових заводів і закупівлі нового військового арсеналу, підготовки населення до опору, а не до створення соціальної держави, в якій кожен буде почувати себе комфортно. До такої держави потрібно ще дожити. Таку державу потрібно ще побудувати після того, як колись у невідомі нам десятиріччя зникне загроза зі Сходу, яка для України є екзистенційною. Я вже не кажу про те, що Україна в такій ситуації призупинення війни з боку Росії може стати членом НАТО і таким чином розділяти спільну долю країн Північно-Атлантичного Союзу у їхньому цивілізаційному протистоянні таким державам, як Російська Федерація, Китайська Народна Республіка та інші країни, які готові будуть силою доводити те, що диктатури можуть перемогти демократію. А якщо таких сил немає, якщо є чітке розуміння, що можливостей по силовому доказу своїх можливостей не існує, так і війни не може бути. Таким чином, єдина реальна можливість закінчити війну Росії з Україною – це позбавити російські збройні сили можливостей надалі знищувати українську державу, можливостей надавати опір зусиллям української армії, якщо не по звільненню окупованих Росією територій України, так принаймні по захисту цієї території, яка залишається у амбітних політичних планах російського президента Володимира Путіна щодо ліквідації української державності і приєднання більшої частини України до Російської Федерації. І тому має значення кожний сучасний літак, який знищується українською армією. І тому має значення кожний удар по позиціях ворога на окупованих територіях. І тому, звичайно, має величезне значення знищення російських арсеналів і на суверенній території Росії. Адже ми прекрасно розуміємо, що поки російський військово-промисловий комплекс буде на цій території працювати, створювати нові можливості для російської армії і створювати можливості для бомбардування української території з боку Росії, це також буде примушувати Володимира Путіна та його найближче оточення замислюватися не про мир, а про багаторічну війну. І таким чином наступними кроками наших союзників, якщо вони вирішать продовжувати надавати інтенсивну військову допомогу Україні, а я сподіваюся, що розуміння надання такої допомоги залишиться частиною західного політичного мислення у наступні роки, є дозвіл обстрілювати територію російських воєнних об'єктів за допомогою цієї західної зброї, яка зараз постачається українській армії. І про необхідність надати такий дозвіл говорять вже й західні політики, які усвідомлюють усю небезпечність багаторічної і безперервної війни Російської Федерації проти України. А також небезпечність того, що ця війна, коли Володимир Путін відчує слабкість українських позицій, як тепер кажуть, перейде у гібридну війну Російської Федерації проти країн Заходу, проти країн НАТО, і тому вже всім буде непереливки, тому що ми будемо швидко і невпинно наближатися до цієї самої світової катастрофи, якій Захід так хоче запобігти, не даючи нам подібних дозволів. Так що знищення літаків ворога – це тільки перший крок до того, щоб позбавити Україну можливостей навіть замислюватися про те, що у такій війні не може бути одержано перемоги із збереженням української державності, а Росію, в свою чергу, позбавити можливості сподіватися на те, що вона переможе і знищить Україну у багаторічній виснажливій війні, яку запланував собі президент Російської Федерації Володимир Путін за величезної підтримки власного шовіністично налаштованого суспільства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!